Вітаю тебе, майбутній першокласнику. Промайне ще зовсім небагато днів, і перший дзвоник покличе тебе на навчання. Наш ліцей номер 5 «Нове місто» – великий і затишний дім, який радо зустріне тебе та відчинить двері у невідомий, але дуже цікавий світ. Поряд з тобою, маленький українцю, будуть навчатися хлопчики і дівчатка, серед яких ти знайдеш багато друзів. Відкрию тобі невеликий секрет. У твоїй класній кімнаті вже усе готове до твого навчання. З нетерпінням чекаємо тебе!
Дорогі наші майбутні першокласники, запрошуємо вас в нашу дружну родину учнів і вчителів ліцею номер 5. Ми допоможемо вам розкрити тут свої таланти, пізнати з цікавістю навколишній світ, зустріти багато нових друзів.
Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас туди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво всіх у перший клас.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружбою щасливі, дружба то шкільний закон. Ми сваримось завзято, ми миримось навік, пролітають будні свята, ще один минає рік. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.